В цьому відео ви дізнаєтесь про лікарські рослини, які цвітуть в липні-серпні. Ви зможете їх легко розпізнати і знайти в природі. Ви дізнаєтесь про їх хімічний склад та фармакологічні властивості. А також ви зможете самостійно розпізнати, знайти і зібрати лікарську сировину та за потребою використати її. Лікування травами – це дешево і просто, і надійно. Лікарські рослини не мають стільки протипоказань, як їх синтетичні аналоги. Тому обирай свою траву і зміцнюй здоров'я. Про більшість цих трав розповідала Наталія Земна із «Зеленої планети». Ми ж розглянемо коротко, без зайвої води. Наша мета – ознайомитись з видами рослин, які використовують в народній і офіційній медицині. Отже, погнали! Яка краса неземна, по таких луках ходить Наталія Земна. Підписуємося, будь ласка, на канал, канал українською мовою, розвиваємо український YouTube. Пишіть в коментарях, які рослини ви хотіли б ще побачити. Пішок або парило звичайне, Агримона евпаторія. Це рослина родини розових, вона містить дубільні речовини, вуглеводи, органічні кислоти, флавоноїди, стероїди, сапоніни, вітаміни, віск, тритерпеноїди, катехіни. А відповідно ці речовини мають дію протизапальну, жовчогінну, сечогінну, потогінну, спазмолітичну, в'яжучу, тонізуючу і кровоспинну, а також кровоочисну, відхаркувальну, глистогінну і протиалергічну дію. В народі використовують для лікування ниркових захворювань. Я також користувався цією травою. Збирають верхню частину трави з листками та суцвіттям сантиметрів тридцять-сорок. Поширена по всій Україні, росте на узліссях, схилах балок, як тут, заплавні, суходольні луки, узбіччя доріг та сільськогосподарські землі, які мало використовуються. Дрік красильний або Геніста фінсторія. Це рослина досить рідкісна, вона містить алкалоїди, ефірну олію, пігменти, органічні кислоти, гіркоти, смоли, сапоніни, дубильні речовини, а проявляє дію жовчогінну, послаблюючу, сечогінну і кровоспинну. Використовується в неофіційній медицині, тобто в народній медицині. Як сировину збирають надземну частину. Поширена майже по всій Україні, але розсіяно чи спорадично, на півдні рідко. Росте в сухих лісах, на схилах балок чи чагарників.
Материнка звичайна Origanum vulgare. Це жіноча трава, багата на хімічний склад, ефірні олії, тритерпеноїди, сапоніни, алкалоїди, вітаміни, органічні кислоти, кумарини, вуглеводи, флавоноїди, дитерпеноїди, стероїди, дубільні речовини, жирна олія, спирт. Тому і дія їх, фармакологічна дія величезна. Це і діуретична, і відхаркувальна, і седативна заспокійлива властивість, протипухлинна, жовчогінна, гемостатична, ранозагоювальна, протизапальна і фарбувальна, та як медонос використовують. Материнку застосовують при захворюваннях кишечника, легень, сечових шляхів, при недостатньому травленні, при кашлі, бронхіальній астмі, коклюші, при глистах, при безсонні та неврозах і при маткових захворюваннях. Материнка діє заспокійливо на центральну нервову систему, посилює секрецію травних залоз, перистальтику та тонус кишечника, підвищує діурез. Напари з материнки вживають для компресів, для полоскання горла і рота при ангінах і стоматитах. Самосил гайовий Teucrium chamaedrys. Це рослина містить вуглеводи, ефірні олії, іридоїди, дитерпеноїди, стероїди, алкалоїди, вітаміни, флавоноїди, органічні кислоти, жирну олію і проявляє дію речовини в'яжучу, гемостатичну, діуретичну, послаблюючу, тонізуючу, жовчогінну. Використовується при гіпосекреції шлунка, тобто коли шлунок виділяє мало травних соків, гастралгії, колітах, при метеоризмі, діареї і дизентерії. Сировина надземна частина, поширена в Карпатах і на півночі звичайно, на сході рідко, лісостепові райони спорадично, Крим по всій території, росте на схилах чагарниках.
В медицині лікують і нирки, ще називають траву свербіжниця, зовнішньо використовують проти гнійних ран, дерматитів.
Підмаренник справжній Galium verum містить іридоїди, стероїди, сапоніни, флавоноїди, вітаміни, дубільні речовини, фенолкарбонові кислоти, кумарини. Рослина отруйна, тому використовують з обережністю в народній медицині. Дія жарознижуюча, послаблююча, діуретична, антиоксидантна, протиблювотна, ранозагоювальна, болезаспокійлива, гемостатична, седативна, спазмолітична, протипухлинна, жовчогінна, протизапальна.
Використовується при пневмонії, ендометриті, запаленні стінок матки, захворюваннях нирок, захворюваннях серцево-судинної і шлунково-кишкової системи, інфекційних захворюваннях, при цукровому діабеті. Збирають верхню частину під час цвітіння сантиметрів двадцять-тридцять, поширена по всій Україні. Звіробій продірявлений, всі знають, про нього зроблю окреме відео. Лише застереження, що не можна використовувати більше семи днів чоловікам і в зборах з іншими травами не використовувати, тому що його речовини взаємодіють з антиоксидантами, тобто тими речовинами, які борються з раком. Звіробою візьмемо для приготування настою, настою на олії, так як нам рекомендувала Наталія Земна з зеленої планети. Беремо, нам достатньо.
три столових ложки. двісті грамів олії, це
Дивина, дивина, засвітилася вона, царським скипетром в долині всіх вітає в Україні. Вербастум тапсус, дивина ведмежа або коров'як. Хімічний склад: слиз, сапоніни, камедь, іридоїди, глікозиди, флавоноїди, каротиноїди, дубільні речовини, аскорбінова кислота, сліди ефірної олії. Препарати з дивини входять до фармакопей багатьох країн світу. Проявляє легку наркотичну дію, протиспазматичну дію, відхаркувальну дію, пом'якшувальну, зменшують судоми, набряки тканин, обволікаючий засіб, знеболюючий, відхаркувальний, використовують при неврозах, епілепсії, сечокам'яній хворобі, подагрі, набряках серцевого та ниркового походження, респіраторних інфекціях, при кашлі, при запаленні легень, емфіземі легень. Місцево настойку квіток для натирань при невралгії, болі в суглобах. Пелюстки її зірвали, дякую ми їй сказали. Дивина, недаремно в народі назва така. Хоча ще й друга – коров'як. Можна називати і так, і сяк. Berteroa incana, гикавка сіра, рослина неофіцинальна. В народній медицині використовують для лікування мігрені, при гикавці, ядусі, білях і маткових кровотечах.
А ось і вона, конюшина польова, Trifolium arvensis.
Про конюшини я розповідав в попередньому відео. Дивіться, будь ласка. Коротко називаю види рослин, які ще можна зустріти в природі в липні-серпні. Іван-чай в онкології, при гастритах, колітах, виразковій хворобі шлунка. Синяк звичайна рослина отруйна, використовується при ревматичних болях і при епілепсії, як протисудомний засіб. Буркун лікарський при кашлі, безсонні, гіпертонії. Мильнянка лікарська, трахеїти, бронхіти, дерматити, подагра при інтоксикаціях для кровоочищення. Деревій звичайний при гіпоацидному гастриті, виразковій хворобі шлунка, дванадцятипалої кишки, колітах, метеоризмі, при хворобах печінки, нирок і сечового міхура. Протипроносний засіб. А зараз подивимося види рослин, які можна знайти в липні-серпні на луках, на балках, на узліссях. Ці види рослин використовуються в неофіційній медицині, а, наприклад, алтея лікарська в офіційній медицині. Можна їх знайти, зібрати і, відповідно, за потреби використати. Тепер ви будете знати, як вони виглядають. Пижмо європейське. Детальніше про ці рослини я буду розповідати в наступних відео. Підписуємося на канал, ставимо лайки, вподобайки. Канал українською мовою, розвиваємо український YouTube разом. Ставимо лайки, вподобайки, підписуємось. Про унікальну лікарську рослину, яку я привіз з Волині, дивіться наступне відео. Лікарські рослини знайди, знай, збирай і здоровим будеш. Bye-bye.